Мабуть, кожен із вас, хто цікавиться новинами, хто цікавиться тим, що відбувається в Україні, в тому числі стежить за війнами, сучасними вже війнами, ставив собі хоч раз питання, можливо, навіть хтось знайшов на нього відповідь. Тож ставить для себе питання, чому не можна замінити повністю всіх людей на фронті роботами і просто не підставляти під загрозу людське життя. Власне, питання доволі наївне, але я думаю, що і на нього ми теж зараз знайдемо відповідь.
Ну і маємо нагоду поставити це запитання, власне, людині, яка розуміється на роботах, роботах на фронті. Це Максим Васильченко, співзасновник та директор компанії «Tenkor», компанія виробник наземних роботизованих комплексів. Пане Максиме, доброго ранку.
Доброго раночку.
Ну, дякуємо, що доєдналися до нас цього ефіру. І знову в Україні цієї ночі звучали вибухи, знову страшні обстріли. Тому Варшава всім серцем з вами насправді. І от запитання мого колеги, чому людей не можна на фронті замінити роботами? Чи, можливо, це колись може і бути? Як думаєте?
Ну, суто моє бачення, що все колись буде. Якщо ми зробимо такий зріз паралелі, коли фантасти писали книги, то щось вже відбулось, правда? От, і в майбутньому теж люди будуть керувати роботами, але дистанція між ними буде збільшуватись, і ми вже це робимо, коли їздимо на різні виставки по всьому світу, ми керуємо нашим роботом з будь-якої країни нашого глобусу. Тому дистанційно це вже можливо робити, але все ще потрібно доставляти їх, вони не можуть їхати безкінечно, все ще треба обслуговувати їх, і без людей поки що дуже важко.
А що може робити ваш робот? Ваші роботи?
Да, перш за все, вони покривають логістику, це, мабуть, 80% з того, що вони роблять, вони доставляють необхідну провізію, вони доставляють боєкомплекти та інші речі, які необхідні для того, щоб тримати стрій. І, по-друге, вони вивозять поранених або померлих наших хлопців і застосовуються як інженерні рішення. Це мінування, розмінування, розкриття єгози. Наші військові дуже багато вигадують своїх, скажімо так, модулів, які застосовують в інженерних цілях, то це найпопулярніше рішення для них.
А що можна сказати зараз про передові роботи, що використовуються? Чи ми не можемо говорити про такі розробки майбутнього? Або напівмайбутнього радше?
Ну, нічого космічного немає. Все застосовується Як правильно сказати, все застосовується все ж таки для того, щоб знизити ризик для наших людей. Застосовується першочергово на тих ділянках і там, де необхідно робити великі доставки, і люди це роблять на сьогодні дистанційно. І ці вироби, наземні роботизовані комплекси, вони допомагають, перш за все, зберегти життя. А по-друге, це набагато дешевше, ніж використовувати традиційні методи, бронетехніку з екіпажем, яка це робила. І цифри неймовірні. Якщо там в середньому ціна наших виробів, дивлячись від комплектації, там від 20 до 50 тисяч доларів, то бронетехніка вона ж мільйони коштує, тому це цифри такі великі.
Одразу хочеться спитати, от багато експертів говорять про те, що на початку повномасштабного вторгнення Росії до України Київ був попереду Москви набагато вперед. Потім Росія, власне, вчилася в Україні, у України, так і FPV-дрони, і там інші безпілотники. І зараз, ну, вже звучать, що наче Москва навіть обходить Україну. Хоча дехто каже, що ні, ми ще на рівні, і тому це не є правда. А от якщо говорити щодо вашої сфери, тобто щодо ваших роботів, то як тут в порівнянні з росіянами?
Ну, по-перше, у них була велика перевага, тому що, як то кажуть, вони жили і живуть на болотах, і в них вже всюдихіди це були доволі такі розвинені технології, але вони чогось їми не скористалися. Наразі у нас або паритет, або ми трохи попереду, тому що в нас все-таки люди воюють за свою країну, а там люди воюють за гроші. Тому саме завдяки цьому ми їх деколи випереджаємо, але недооцінювати їх не можна, в них безкінечні ресурси, в них є заводи, в які просто можуть залити багато грошей, і вони наситять фронт там будь-чим. Ми над цим працюємо, ми намагаємося бути більш технологічними, що в наземній складовій, що в повітряній складовій, що в морі. І саме в цьому наша перевага. Ми маємо розумно діяти, розумно використовувати ті ресурси, які в нас є, і ми концентруємося наразі на цьому.
А, до речі, я спілкувався з військовими експертами, військовими аналітиками з приводу того, як організовувати подібні виробництва в Україні. Ну, не власне, як використовувати, а як їх захищати. Бо російські ті ж самі дрони, які націлені на те, щоб знищувати українське виробництво, в них є безліч систем визначення, де саме воно знаходиться. Я розумію, що кожне місце воно тримається в секреті, і я зараз не буду питати, <laughs> власне, де що знаходиться. Але чи можливо насправді убезпечити ті місця виробництва? Бо це і теплокарти, це і люди, які теж, через яких теж інформація витікає навіть безсвідомо якимось чином, і інші інформаційні і психологічні моменти російські.
Ну, на 100% навряд можна забезпечити. Треба просто намагатись зробити все для того, щоб якомога більше приховати даних і працювати трошки диверсифікуючи виробництво, не робити все в одному місці, розбивати це на різні локації. І в такому випадку дуже, ну не дуже, а набагато легше це все будувати. Тому поки працюємо так, далі будемо бачити.
Пане Максиме, у мене запитання насправді не про роботи, але оскільки ви людина, яка, ну я можу тільки так припустити, що багато часу знаходитеся десь поблизу лінії фронту або добре знаєте цю ситуацію. А от ну, ми з Олексієм сьогоднішній ефір розпочали з того, що хороші новини з Вашингтону прийшли. А як ви сьогоднішні новини зустріли? Або, ну, це нічні, насправді, в Україні були новини, введення санкцій Лукойла і Роснефті. Як це може вплинути? Це не експертиза, це ваша особиста думка. Як думаєте?
Я буквально вчора дивився огляд з приводу економічного стану Росії, як впливають на них наші удари безпілотників, санкції і так далі. То я розумію, що для них це не критично, але кожен такий поштовх, кожен наш нічний удар по ним – це дуже велика втрата в їхній економіці, тому що поки їх люди самі не вийдуть і не почнуть розвалювати Росію, то я думаю, що війна буде дуже довгою. І тому наші Збройні сили, санкції, все це спонукає росіян якраз до таких кроків. І я вважаю, що всі наші служби, які виконують ці задачі, санкції наших партнерів європейських, американських, це все має великий вплив, але просто завдяки тому, що Росія, ну, дуже велика держава, то воно йде повільніше, ніж ми всі б хотіли цього.
Ще одна теж дуже важлива новина, вона більш дотична, мабуть, до професійної діяльності. Ну, от спостерігали ми нічні вибухи, не буду поки говорити атаки, бо ніхто не підтверджував, що це були дрони в Челябінську, я так розумію, на стратегічному російському підприємстві. Вони, звісно, кажуть, що там саме вибухнуло, але вірити їм поки що не дуже. Інформація від Wall Street Journal про те, що є дозволи бити вглиб Росії, так, все правильно, для України. Потім цю інформацію було спростовано тощо. Але, знаєте, а чи треба дійсно такі можливості вибивати? Чи тієї дальності, яка є в українських дронів, українських ракет? Бо це ракети сучасні, наскільки я розумію, це вже не ті ракети в тому сенсі, які були там 20 років назад. Це можна назвати тим самим ж напівдронами ці ракети, які виробляє Україна. То чи може Україна своїми силами наносити удар по умовному Челябінську?
Україна все може своїми силами, але в нас не вистачає ресурсів на все. Як каже наш президент, нам зброя перше за все потрібна для того, щоб захищатися. Це перш за все. І я це бачу кожної ночі, коли чую вибухи, і з дитиною ми ховаємось десь від цих ударів. Але <clears throat> наші дрони, наші сили безпілотних систем, наші спеціальні служби і, як каже Стерненко, невідомі дрони на Росії, от, роблять свою справу потихеньку кожного дня, і це дуже добре чути зранку.
І повертаючись до лінії фронту, главком Сирський заявив про те, що на деяких ділянках кілзона це вже 30 кілометрів. Якщо там ще 2 роки тому, то там було, якщо не помиляюсь, 10. Так, це вже було проблемою величезною. Ну і нагадаємо, що, наприклад, від росіян до величезного міста Харків лише 20 кілометрів. То якраз, ну, тобто є тенденція до збільшення цих кілзон так званих, так, мертвих зон, чи як можна перекласти.
Такі.
То все ж таки виходить, що якраз це територія для таких роботів, які ви випускаєте ви. Тобто ми можемо найближчим часом, власне, бачити саме безлюдську таку роботизовану цю кілзону, так?
Ну, воно все до цього йде, і правильно ви кажете, ще 2 роки тому, наприклад, операції в 2 кілометри – це була звичайні операції. На сьогодні середня медіана – це 15-20 кілометрів, і деякі зони досягають до 30-40 кілометрів кілзони, як ви кажете. Так і є. І саме завдяки наземним безпілотним комплексам хлопці зараз закривають питання логістики або використовують наразі в бойових діях. Є в нас уже перші батальйони, які саме бойові, вони роблять це, вони вже брали в полон завдяки роботам.
Це можливо?
От, вони виконували.
Як?
Так, ну, є, я думаю, інформація скоро буде, вже в деяких СМІ вона фігурувала, як завдяки роботам росіяни здалися, витягнули білий флаг і послідували за роботами, їх захопили. От. Це можливо, тому що те, що там зараз є, це, ну, дуже, дуже страшно, коли ти там знаходишся, те, що там відбувається, і морально, коли ти впливаєш на ворога, і ворог бачить, що він не може подіяти на це, бо їдуть роботи, а не йдуть люди, ти не можеш з ними поговорити, ти не можеш ментально на них діяти, да, ти не можеш домовитись, просто тобі треба щось робити, щоб тебе не вбили.
Домовитись.
От.
І в майбутньому, ну, мабуть, так і буде все відбуватися, і тому ми маємо рухатись більш технологічно, тому ми спонукаємо наших європейських партнерів вкладатися в наші українські компанії для того, щоб вони потім після війни могли теж розраховувати на те, що ну, будуть мати змогу захищатися. А ви бачите вже, що росіяни пускають дрони в будь-які країни і кажуть, та це не ми, але це ми вже це чули, ми вже це знаємо, тому я думаю, вам теж це знайомо.
Угу.
І росіяни просто дивляться на реакцію Європи, і Європа показує, що вона на сьогодні не готова захищатися, вона не має ніяких технологічних рішень, вона не має досвіду такого, як ми, і є дійсно європейські партнери, які на сьогодні об'єднуються з нами, які вкладаються в наші українські компанії. От, і ми, як вдячність, допомагаємо їм готуватися до можливого захисту їх країн.
А таке, мабуть, що питання більш філософське тут, з вашого дозволу. А ми вже говорили про те, що чи дрони зможуть повністю замінити людину, а з іншого боку, чи можуть дрони повністю, ну як, чи може дронова перевага на полі бою стати таким переважаючим фактором над чисельністю? Ну, тобто, українська армія, звісно, менша за чисельністю, ніж російська. Чи можемо дронами скомпенсувати ось цю різницю, ну, не тільки дронами, а сучасними технологіями, настільки, щоб вирівняти, технологіями, вирівняти і зробити паритет?
Технології. Я вважаю, що ми можемо і мусимо це робити. Це якраз питання того, що зараз готують наші українські компанії завдяки новому софту, хардвейру і застосуванню цих технологій, які називаються Swarm, для того, щоб одна людина, один оператор міг керувати одразу декількома виробами, і це має нам допомогти. Вже є теж кейси, як ми це застосовуємо, і, звісно, роботи повністю людей не замінять, люди мають керувати роботами. Тобто людина все-таки приймає рішення, людина найголовна в цьому всьому етапі технологічному, але наша задача – це зробити так, щоб наші люди були якомога далі від зони ураження, і краще хай їдуть машини, краще хай летять наші дрони, і це основна мета наша.
Знаєте, тут є відповідь на перше питання, що повністю замінити людей на полі бою не можна, бо ворог завжди намагатиметься дістатися людини, яка керує цими дронами.
Так, ви ж бачите, що зараз ворог робить. Йому важко діставатися до наших воїнів, і він починає все більше і більше бити по населенню. От вчора потрапив дрон чи ракета в садочок у Харкові, і в мене там знайомі дуже-дуже близько до цього місця, допомагали це все робити, і вони намагаються морально діяти на наших людей такими ударами, тому що вони не можуть нічого зробити іншого.
Дякуємо за вашу роботу, пане Максиме. Насправді ви робите не тільки для України, а для Європи і для Польщі також, оскільки, звісно, захист Європи – це захист в Україні зараз. І був в ефірі Максим Васильченко, співзасновник та директор компанії «Tenkor», компанії виробника наземних роботизованих комплексів. Дякуємо, до побачення.
Дякую вам теж, та до побачення.